Депресія у чоловіків. У чому може бути різниця? Нам треба розуміти, що чоловіки, вони, знаєте, я сильний, там не може бути депресії, тому подібне. І як наслідок вони оці перші сигнали депресії, вже навіть не перші, навіть другі, треті сигнали, якісь такі вже, можуть просто, знаєте, подавляти в собі. Тобто, я не втомлений, я маю працювати, це просто такий період, тому подібне. І взагалі такі, як розпізнати, інколи буває тяжко. А в чоловіків це може проявлятися, знаєте, як роздратованість. Також це може бути, знаєте, залежність почати формуватися. Тобто саме популярне – це алкогольна залежність. Далі така, знаєте, відсторонність від взаємодії, від контактів. Треба розуміти, що чоловіки в 4 рази частіше за жінок закінчують життя. Тому що, знаєте, чоловіки більш привикли до такої схеми, що от я сильний, я сам справлюсь і тому подібне. І тому інколи важливо звертати увагу на такі, знаєте, нетипові прояви.